Михайло Мудрик ризикує надовго випасти зі складу Челсі. Донецький Шахтар достроково дізнався імена потенційного суперника в плей-офф Ліги Європи. Гравець, який повинен був підсилити Динамо Київ, дав офіційну відповідь по своєму трансферу до біло-синіх. Екс-півзахисник збірної України з футболу розповів відверту історію про його конфлікт із тренером, який зруйнував фінал його кар'єри. А також на трансфер кого із українців натякнув в інтерв'ю головний тренер топ-клубу А П Л. Та яку нагороду від фанатів Жирони отримав Артем Довбик. Після вильоту МЮ з останнього місця у групі Ліги чемпіонів керівництво дияволів вперше серйозно задумалося над звільненням Еріка тен Хага. Одразу два авторитетні британські видання The Sun та Daily Mail одночасно написали, що це рішення близьке як ніколи раніше. Проблема голландця ще у тому, що він погіршив атмосферу в роздягальні, а керівництво погано розуміє, який шлях розвитку для клуба обрав спеціаліст. Тому зараз там формують список потенційних кандидатів і спробують вийти з ними на контакт. Основні варіанти – Лопетегі, Поттер та Де Дзербі. Всі вони добре знають англійську і мають власне бачення футболу. Через перший критерій, наприклад, відкинуто варіант із Зіданом. Нагадаю, що саме при Тен Хагу з команди пішов Кріштіану Роналду, потім клуб не захотів продовжити контракт з Де Хеа, а пізніше виник конфлікт із Санчо. В чемпіонаті МЮ йде на шостому місці, відстаючи від зони Ліги чемпіонів на шість очок. Невтішні новини надійшли для Михайла Мудрика. Закінчив повністю своє відновлення Крістофер Нкунку. Француз, за якого влітку віддали шістдесят мільйонів євро, готовий взяти участь вже в наступному матчі Челсі. Нагадаю, що не дивлячись на універсальність футболіста, перед початком сезону його награвали саме зліва у нападі. І якщо за цей час Маурісіо Почеттіно не змінив планів, то це означає, що Михайлу тепер доведеться прогресувати ще швидше. В останніх трьох матчах українець неодмінно виходив зі старту і показував себе досить непогано. Зароблений пенальті з Брайтоном та асист проти МЮ. Що зможе показати в такому Челсі Нкунку, для всіх поки що й загадка. Продовжує набирати міці інформація про предметний інтерес Тоттенгема до Іллі Забарного. Тиждень тому британські ЗМІ писали, що шпори задоволені адаптацією та темпами прогресу українця, тому готові повернутися до його кандидатури в це зимове трансферне вікно. І ось головний тренер лондонців прямим текстом говорить журналістам, що їх головна ціль на це вікно – це центральний захисник, адже вони зараз перебувають у вразливому стані, маючи Ромеро, Ван де Вена та Дайера. Єдине, що аргентинцю двадцять п'ять, а нідерландцю двадцять два. Тому є висока ймовірність, що подібний вибір Ільї може зробити з нього резервіста і поставити крест на топ-кар'єрі. Тому щось мені підказує, що Забарний обере Борнмут і точно дограє цей сезон там. А влітку вже буде більш зрозуміло, що для нього дійсно краще. Артем Довбик отримав нагороду кращому гравцю Жирони в листопаді. В тому місяці на рахунку українця було чотири матчі у всіх турнірах, в яких він забив два голи та віддав три асисти. Загалом за Жирону Артема вісім голів та шість гольових за шістнадцять ігор. Це кращий показник команді за системою гол плюс пас.
Донецький «Шахтар» дізнався імена потенційних суперників плей-офф Ліги Європи. Ними стали Фрайбург, Карабах, Марсель, Рома, Спортинг, Рен, Спарта та Тулуза. Грати, звичайно, можна з усіма, але кого б не хотілося точно, так це Рому, Фрайбург, Спортинг та Марсель. Навіть той же Рен перебуває в жахливій зараз формі і знаходиться лише в декількох очках від зони вильоту з Ліги один. Ну а що гадаєте ви? Яка команда дістанеться «Шахтарю» із цього списку? Пишіть свій варіант в коментарях, перевіримо нашу з вами інтуїцію. Я чомусь ставлю на Рен. Саме жеребкування відбудеться вже в понеділок, вісімнадцятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль. Ну а поки гірники продовжують шукати собі якісне підсилення на цю зиму і знайшли дещо цікаве. Бразильські ЗМІ пишуть про десять мільйонів євро за нападника Палмейрас Кевіна. Але зазначається, що першу пропозицію українського клубу відхилили. Там хотіли б отримати за свого таланта щонайменше п'ятнадцять мільйонів. Подібні апетити легко пояснити нещодавнім чемпіонством бразильців у внутрішньому чемпіонаті. Тому попит на їх молодих вундеркіндів в Європі очікувано зросте. Кевіну двадцять років, грає він переважно на лівому фланзі і не є в Палмейрас навіть основним. За дві тисячі двадцять третій рік у нього лише дев'ять ігор за першу команду. В них не було жодної результативної дії. За молодіжку все набагато краще, там двадцять один матч, одинадцять голів та п'ять асистів. Трансфермаркт оцінює футболіста в чотири мільйони євро. Луганська «Зоря» отримала рекордну в своїй історії перемогу в Єврокубках, обігравши Брейдаблік з рахунком чотири нуль. Пройти далі у лізі конференції їм це не допомогло, але очки в таблицю коефіцієнтів УЄФА для У П Л клуб виборов. Приємно, що саме на Євроарені луганська команда перервала свою дев'ятиматчеву серію без перемог. Тому чекаємо на їхню перебудову взимку і повернення у боротьбу за зону Єврокубків. Півзахисник Дніпра один Олексій Гуцуляк, який перебуває на радарі «Динамо Київ», спростував перемовини з київським клубом. Я взагалі не знаю, звідки ця інформація з'явилася, якщо чесно. Я не підтверджую цю інформацію, тому що я не вів би перемовини за спиною Дніпра один та повністю поважаю свій клуб. Не дивлячись на спливаючий контракт, в Дніпра один є опція з можливістю його продовження ще на один рік в односторонньому порядку. Думаю, вони нею скористаються. Тому можна сказати, що контракт у мене не на півроку, а півтора, закінчив півзахисник. Але від себе уточню, що мова йшла не про те, що у Гуцуляка є перемовини з «Динамо», а про те, що скаути білосиніх стежать за ними і слідкують за ситуацією навколо відновлення Ярмоленка. Тому я поки з висновками не поспішав і почекав хоча б до відкриття зимового трансферного вікна. Євген Коноплянка дав велике інтерв'ю, в якому поскаржився на свою ситуацію Ч Ф Р. Якщо коротко, то українець став заручником ситуації, коли брав його президент, а не впускає на поле тренер, який як і грав за схемою п'ять три два, так і продовжує за нею грати. Хоча перед своїм переходом Коноплянка цікавився у нього, чи підійде він до даної формації. Тоді українці запевнили, що будуть випробовувати чотири три три, для якої він би знадобився. Нещодавно